Наша ідея стартувала тиждень манґи. Щодня, починаючи від сьогодні, понеділка 29 серпня і аж до п'ятниці 2 вересня, на вас буде чекати цікавий манга-анонс. А в кінці тижня на все відкриють передзамовлення. А стартуємо з новини про головну мангу українського мальописного ринку «Ательє чаклунських капелюхів». Шостий том уже в роботі. Нагадаємо, що станом на зараз вийшло 10 томів оригінального видання, і у нас таке відчуття, що якби не клята русня, то наша ідея уже би наздогнали ongoing. Але навіть попри це ми дуже раді і не можемо дочекатися свіжого томику пригод Коко та її друзів. Що ж до наступних анонсів, то певен, вони порадують вас не менше, тож приготуйте грошики, цього тижня наша ідея славетно пройдеться по вашим гаманцям. І це ще не всі новини про ательє на цьому тижні, але про них вам розкажуть в найближчі дні в самій нашій ідеї. Аби нічого не пропустити, підписуйтеся на їх телеграм, посилання в описі. Друзі, на зв'язку Артезіана, на календарі понеділок, а це означає, що в ефірі свіжий випуск новиняшок. Сьогодні у відео One-Punch Man, психопаспорт, бензопилка та багато іншого. Тож ставте вподобайку, бийте у дзвін, щоб не пропустити нових випусків, та вйо до новин. Тепер офіційно третій сезон One-Punch Man знаходиться у виробництві. Вітаю нас всіх, ми довго на це чекали. Також було представлено перший постер за авторством дизайнера персонажів першого та другого сезонів Чікаші Куботи. Більше деталей обіцяють згодом. Тим часом інсайдери подейкують, що аніме знову змінило студію. Нагадаємо, що над першим сезоном працювала студія Madhouse, а над другим JC Staff. Багато хто був незадоволений з того, яким вийшов другий сезон, тож сподіваємось, що нова студія добре попрацює над третім. До 10-ї річниці психопаспорту анонсовано нову повнометражку із підзаголовком «Провидіння». За виробництво все ще відповідальна студія Production IG. Режисером виступає Найоноші Шітоань, який працював над попередніми проєктами франшизи. Дата виходу фільму поки невідома. Також з нагоди ювілею було випущено тизер, який закінчується словами про те, що наступний проєкт стартує у жовтні цього року. А тепер наша майже регулярна рубрика «Жодного випуску без людини бензопили». Генеральний директор студії MAPPA Манабу Оцука в інтерв'ю французькому відділенню IGN розповів, що прочитав усі роботи Тацукі Фуджімото і хотів би, щоб студія в майбутньому анімувала й інші твори мангаки. Мова не лише про мангу «Вогняний удар», але й про ваншоти по типу «До побачення Ері». Він додав, що хоч в нього і є таке бажання, але про це ще рано говорити й конкретних планів поки немає, адже спочатку вони повинні адаптувати першу частину людини бензопили. Вийшов новий трейлер романтичної повнометражки Нацу Ено Тонеру Сайонара но Дегучі. За сюжетом головний герой Каору Тоно чув повір'я, що закони часу та простору не діють у тунелі Урашіма. Якщо комусь вдасться знайти цей тунель і пройти ним, то на іншому боці він знайде бажання свого серця, але в обмін на роки життя. Однієї ночі Каору опиняється перед тунелем, схожим на той, про який ходять легенди. Герой думає про сестру, яку втратив в аварії 5 років тому. Раптом він виявляє, що за ним слідкує переведена учениця Анзу Ханакі, яка обіцяє допомогти поекспериментувати із загадковим тунелем.
Але чого вона хоче натомість і яку ціну доведеться заплатити герою, коли він пройде крізь тунель? За виробництво відповідальна студія Club. Прем'єра в Японії запланована на 9 вересня 2022 року. У рубриці «Рекомендації» радимо вам блог пані Росави, де вона в деталях пояснює тонкощі транслітерації з японської мови. Розказує, чому шонен, а не сьонен, фуджімото, а не фудзімото, мочі, а не моті і так далі. Годі бути жертвами російської полівановки, говоріть правильно. Netflix анонсував аніме-адаптацію манги «Вбивця романтики». Трохи про сюжет. Старшокласниця Анзу Хошіно зовсім не тягне на героїню ромкому. В житті дівчину цікавлять лише відеоігри, солодощі та її кіт, але аж ніяк не хлопці чи хоча б соціальне життя. Одного дня перед Анзу з'являється чарівник Рірі і заявляє, що її обрано для участі в проєкті подолання демографічної кризи, тож вона має закохатися в якого-небудь хлопця. Рірі відбирає в Анзу все, що вона так любить, а натомість починає зіштовхувати її з хлопцями. Проте наша головна героїня не має наміру відмовлятися без бою від свого звичного життя. Вийде аніме 27 жовтня ексклюзивно на Netflix. А ви вже встигли подивитись наше відео про Україну в аніме та манзі? У нас там все, від мрії до Шевченка до Чорнобиля та Тимошенко. Радимо не пропускати, посилання в описі. Роман Ясутаки Цуцуї «Паприка» 1993 року отримує голлівудську адаптацію у форматі серіалу. Його історія розповідає про психіатриню Чібу Ацуко, яка для лікування використовує технологію психотерапії, за допомогою якої проникає у сни пацієнтів. У 2006 році книжку уже екранізував культовий режисер аніме Сатоші Кон. Якщо ви ще не бачили цього тайтлу, то дуже радимо надолужити та переглянути, все ж це класика. Поки деталей мало, проте вже оголошено, що проєктом займаються студії Amazon та Hive Mind. Отже, серіал цілком може з'явитися на Amazon Prime. Кеті Ян, яку ви можете пам'ятати по роботі над хижими пташками з Марго Роббі, займе режисерське крісло. Аніме-фільм Dragon Ball Super Superhero посів перше місце серед прокату в світі. Crunchyroll повідомляє, що фільм лише за перші вихідні заробив 32 мільйони доларів, тим самим очоливши світовий бокс-офіс. Ну що ж, схоже, тренд на успішні кінорелізи продовжується.
It's over 9,000!
До речі, про кінорелізи. Волейбол отримає два повнометражних аніме замість п'ятого сезону, які, можливо, стануть фіналом аніме. Чи спробує та зможе студія вмістити 100 розділів манги в два фільми? Поки не зрозуміло. Ми все ж поставили би на те, що повнометражки покриють тільки частину історії, а фінал ми таки побачимо у серіальному форматі. Хоча це лише наші думки, офіційно про таке поки мова не йде. Що ж, час покаже, а ми сподіваємось, що волейбол отримає якісну та непорізану кінцівку, адже він на це заслуговує. А цю няшну Аню ви можете отримати за донат для фонду «Повернись живим». До речі, не тільки цю, а й багато інших фігурок. Опис та деталі аукціону за посиланням в описі. Радимо не проходити повз та долучитись.
Старт трансляції аніме-адаптації манги "Зі старшим братом покінчено" анонсовано на січень наступного року. За сюжетом поціновувач ероге Махіро Ояма був звичайним хікікоморі, що 2 роки не виходив з дому. І, мабуть, так би він і провів решту життя, граючи в ероге. Та на свою біду парубок мав геніальну молодшу сестру Міхарі, яка вирішила позбутися такого брата. Тож одного ранку Махіро прокинувся дівчинкою. Виявилося, що сестра підмішала йому щось у їжу й перетворила старшого брата на миленьку маленьку дівчинку.
Where are my testicles, Summer? They were removed. Where have they gone?
Oh, wow.
Канадська блогерка знайшла і опублікувала пілотний епізод скасованої американської адаптації Sailor Moon. Ютуберка Реймона знайшла втрачену серію у бібліотеці Конгресу США. Реліз американської версії Sailor Moon під назвою Saban Moon планувався у 1994 році на телеканалі Fox. Адаптація була анімована лише частково і також містила живі зйомки. Виробництво Saban Moon почалося у 1993 році. Утім, окрім проморолика, що представлений на одній з американських виставок аніме, створений матеріал так нікуди й не потрапив. Якщо чесно, то виглядає місцями доволі крінжово, та й якість анімації відчутно відстає від японської. Але якщо ви давній фанат Sailor Moon і вам цікаво, що ж там назнімали в Америці, то посилання на усю серію чекає вас у описі. А тепер швидкі новини. Манга "Паразит" отримає корейський серіал від Netflix. Спін-офф Коносуби про Мегумін отримав перший трейлер. Сам тайтл вийде у 2023 році. Опублікували opening третього сезону аніме mob psycho 100, яке вийде вже цієї осені. Прем'єра другого сезону аніме "Нульовий Едем" відбудеться у 2023 році. Показали перший тизер аніме адаптації манги "Жертовна принцеса та король звірів". За виробництво відповідає студія JC Staff. Старт трансляції запланований на наступний рік. Прем'єру повнометражки Sword Art Online Progressive Скерцо глибоких сутінок відкладено на невизначений термін через новий спалах епідемії коронавірусу в Японії. А у нас все. Бережіть себе та не хворійте, ще ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. І якщо ваша ласка, підтримуйте нас фінансово на BuyMeACoffee. З вами був Артезіан. Кінець зв'язку. А для тих, хто дивиться до кінця, у нас свіжа порція Аянамі Рей.